Ввечері тридцять першого липня біля А Т Б «Маркет» на Херсонській відбулася стрілянина між двома групами людей. В результаті четверо постраждалих, які були доставлені в лікарню. Згідно довідок лікарів, вони мають вогнепальні поранення та на даний момент не дають повних свідчень по цій справі.
Свидетели как таковые дают очень противоречивые показания. Установлены все лица, принимавшие участие в данном конфликте, как э, с одной стороны, так и с другой стороны. Допрошены все.
Ніна Маляренко розвіяла слухи, що ходили по місту про нібито політичний характер стрілянини. Люди говорили, що це був конфлікт проросійських активістів з правим сектором. Слідчий заявила, що це банальне з'ясування стосунків на ґрунті грошей. Наразі триває слідство.
На месте происшествия установлено четыре единицы оружия и более двенадцати там гильз. Сейчас это все на э, экспертизах: баллистическая, трассологическая и генетика. Генетика нам нужна для того, чтобы мы четко, так как с одной стороны более пяти человек было, с другой стороны более пяти человек было, нам надо четко определить, кто из участников данного конфликта держал какое оружие в руках и в- стрелял.
На даний момент порушено кримінальну справу за статтею двісті дев'яносто шостою частиною четвертою «Хуліганство з застосуванням зброї».